Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Київське «Динамо» продовжує ганебний виступ у Лізі Європи, не тільки зазнавши четвертої поспіль поразки у чотирьох матчах, цього разу нуль чотири від угорського Ференцвароша, але й не спромоглася забити у цих зустрічах бодай один гол. На сьогодні вона посідає останнє тридцять шосте місце у загальній турнірній таблиці з вражаючою різницею забитих і пропущених м'ячів нуль десять. У контексті наступних чотирьох поєдинків проти чеської Вікторії Пльзень, іспанського Реал Сосьєдада, турецького Галатасарая і латвійської Ер Бе Еф Ш шанси на вихід підопічних Олександра Шовковського до плей-офф турніру виглядають доволі примарними, адже за прогнозами фахівців, для того, щоб зачепитися за рятівне двадцять четверте місце, потрібно набрати як мінімум вісім очок. Враховуючи, що донецький «Шахтар» перемогою над швейцарським «Янг Бойз» приніс до скарбнички України в таблиці коефіцієнтів УЄФА нуль цілих чотири десятих бали, ми зберегли в ній двадцять перше місце. Відставання від Сербії залишилося тим самим нуль цілих шістсот сімдесят п'ять тисячних. Хорватія, що залишилася на дев'ятнадцятій позиції, відірвалася від України вже на дві цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних бала, а ось двадцять другу позицію ділять Швеція та Угорщина, яких наша країна випереджає на одну цілу чотири десятих бала. Нинішня позиція українців передбачає чотири квоти в Єврокубках, одну у Лізі чемпіонів, другий кваліфікаційний раунд, одну у Лізі Європи, перший кваліфікаційний раунд та дві у Лізі конференцій, другий кваліфікаційний раунд. Ця таблиця формує представництво на єврокубковий сезон дві тисячі двадцять шостого — двадцять сьомого років. Тим часом відбулося жеребкування чвертьфіналу Кубка України з футболу, матч якого відбудеться другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Один з лідерів цьогорічного розіграшу української прем'єр-ліги Олександрія вдома прийматиме чинного володаря трофею донецький «Шахтар». Київське «Динамо» завітає у гості до Львова на рандеву з тамтешнім «Рухом». У Рівному зійдуться місцевий «Верес» і Житомирське «Полісся». Насамкінець в дербі першої ліги майбутнього півфіналіста з'ясують Чернівецька «Буковина» і Вікторія Суми. Не києм, так палицею. Попри відсутність у Дніпрі чоловічої команди з водного поло, відразу сім вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з водного поло Дніпровської міської ради успішно захищають кольори ватерпольного клубу «Маріуполь», у лавах якого за підсумками матчів другого туру в групі «Б», який приймав басейн Міком Кам'янського, вони фінішували першими і наразі ділять другий, четвертий рядок турнірної таблиці чемпіонату Суперліги України. Львів і басейн Мікомп Кам'янського одночасно паралельно приймали матчі другого туру групового етапу чемпіонату Суперліги України з водного поло серед чоловічих команд. На штучній водоймі останнього суперечку вели команди квартету «Б». Дві зі столиці Слобожанщини, Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, школа вищої спортивної майстерності і збірна області, а також ще одна збірна Києва і ватерпольний клуб «Маріуполь». Попри те, що одноіменне, славне своїми традиціями і перемогами, у цьому олімпійському виді спорту дане місто знаходиться на тимчасово окупованій ворогом території, боєздатний колектив справних виконавців вдалося зібрати як з колишніх гравців команди, так і залучити до неї зі сторони нових. Так в Маріуполі опинилися сім вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з водного поло Дніпровської міської ради. Голкіпер Андрій Бухарін Архангельський, а також Герман Орлов, Микита Анашенко, Андрій та Олександр Гирічі, Артем Кротов і Олександр Сорока. Таким чином, виходить щось на кшталт не києм, то палицею. Незважаючи на відсутність у нашому місті чоловічої ватерпольної команди, дніпровцями в чемпіонаті Суперліги України ми представлені на вищому рівні.
Сумно так, це те, що у нас у Дніпра немає фінансування на те, щоб підтримувати команду, на те, що багато хлопців у нас повиїжджали з, з України. Так, це дуже сумно, але є такий ще плюс, що ми граємо за Маріуполь, ми, ми підтримуємо також Маріуполь і до, доказуємо. Доказуємо.
Доводимо.
Доводимо те, що Маріуполь є українським містом.
Мені дуже подобається наша команда. Е, ну, тобто, коли ми граємо з одеситами, з київлянами, з, львів... з львів'янами. Ну і мені більш подобається так.
Тішить те, що дніпровці у Маріуполі лідера команди, так чого лише вартий факт того, що у заключному матчі другого етапу Кам'янському з одинадцяти м'ячів у ворота збірної Києва Герман Орлов забив чотири, а Микита Анашенко – три. Таку кількість голів він записав до власного активу і у поєдинку з Національним технічним університетом Харківський політехнічний інститут, школа вищої спортивної майстерності, а Орлов взагалі п'ять разів відзначився у володіннях збірної Харківської області. Загалом у всіх трьох зустрічах команда з узбережжя Азовського моря святкувала успіх.
Ми зібрали команду з гравців Дніпра. Дуже багато, е, е, дуже неплохих гравців грають за наш клуб. Е, гравці також представлені Одесою та Києвом. Всі викладаються, всі ми робимо єдиний результат. Над грою треба працювати. Це, звісно, результатом залишились задоволені, тому що ми забрали всі сто відсотків очков, котрі були в цьому турі. І, собственно, були на шостому місці. Зараз ми поділяємо три команди друге місце.
Після двох зіграних турів лідирує львівське «Динамо», яке має в активі максимальну кількість очок двадцять одне. На відстані шести пунктів від нього крокують відразу три колективи. Ще один представник міста Лева Ел Еф Ка Ес, Акватіко, Маріуполь та Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, Школа вищої спортивної майстерності. Спорт омолоджується, і дзюдо, зокрема, подібний виклик часу і сьогодення не тільки взяла до відома, але і впору відреагувала на нього Федерація дзюдо Дніпропетровської області, яка вирішила вперше провести чемпіонат серед п'ятнадцятирічних юнаків і дівчат, який передував подібному турніру, але вже всеукраїнського масштабу.
Зараз в наш швидкоплинний час спорт стрімко омолоджується, і дітей у спортивні клуби та секції приводять у дуже ранньому віці, практично коли ті вчаться тільки ходити. У країнах Європи вони розпочинають займатися змалечку, ніхто не говорить про шалені навантаження, але послідовні тренування і поступовий розвиток тіла – це запорука успіху у майбутньому. У цьому контексті вже напрацьовані методики підготовки, у кращий бік змінено її стиль та інтенсивність, і саме з таких юних спортсменів у першу чергу і виростуть майбутні чемпіони. Нині шістнадцятирічні, сімнадцятирічні атлети не лише роблять речі, які раніше під силу були тільки значно старшим, але й здобувають перемоги на найпрестижніших міжнародних турнірах і стартах. Дзюдо виключення не складає, і як тут не згадати шалений успіх нашої українки Дар'ї Білодід, яка у віці сімнадцяти років одинадцяти місяців стала чемпіонкою світу серед дорослих, побивши попередній мінімальний віковий рекорд, що належав японці Рійоко Тамоурі. Подібний виклик часу і сьогодення не тільки взяла до відома, але і впору відреагувала Федерація дзюдо Дніпропетровської області, яка вирішила вперше провести чемпіонат серед п'ятнадцятирічних юнаків і дівчат, який передуватиме подібному турніру, але вже всеукраїнського масштабу.
Омоложується вид, вид спорту. Європа проводить багато турнірів європейських кубків Ю п'ятнадцять, і я думаю, що ми якби в ногу зі всіма, зі всією Європою. Такий вік, який присутній у всіх регіонах, у всіх тренерів, це діти, які вже достатньо давно займаються, вони, і ще вони не приситились, назвемо так, тренуваннями в дзюдо. І тому це доволі багато, багаточисельна, велика кількість таких дітей. Попередня заявка сто сімдесят сім учасників. Всі, всі регіони представлені у нас сьогодні.
У підсумку вони розіграли звання переможців і призерів у десяти вагових категоріях серед хлопців і семи серед дівчат. У загальнокомандному заліку успіх святкували вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо Дніпропетровської обласної ради. На другому місці здобувачі освіти Дніпровського фахового коледжу спорту замкнули трійку призерів одні з гостей учні четвертої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського. Серед клубів кращими стали Дніпровське дзюдо Дніпро та дзюдо вісімдесят. Втім, як водиться, медалі місця завжди приємно тішать, адже вони красномовна оцінка роботи наставника і підопічного на певному проміжку їхньої спільної діяльності. Зрештою, п'ятнадцятирічний вік нинішніх учасників – можливість отримати по кожному з них об'єктивну інформацію на даному відтинку його підготовки і вже більш-менш зважено підходити до його перспективи вирости у дзюдоїста високого класу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.